Є Слот Сіті, є свято.
Координатор Белого дома Кирби заявил, что США в конце декабря объявят новый пакет помощи Украине.
Путін хотів деморалізувати українців, але деморалізував армію Ерефії. Хоча все ще наївно вірить, що переживе Україну та Сполучені Штати.
Ну и Третья мировая уже буквально стучится.
Сполучені Штати залишаються союзником України і мають намір допомогти Україні створити армію, яка зможе дати відсіч Росії в майбутньому. Про це заявив глава Міноборони Сполучених Штатів генерал Ллойд Остін в Національному університеті оборони у Вашингтоні. Він нагадав, що Сполучені Штати з початку повномасштабного вторгнення виділили понад 44 мільярди доларів на допомогу армії України, згуртували історичну коаліцію з приблизно 50 союзників і партнерів, які також надали допомогу Україні більш ніж на 37 мільярдів доларів. Можливості нашої коаліції мають вирішальне значення на полі бою. Україна повернула собі більше ніж половину території, захопленої Росією в лютому 22-го року. А російська армія неабияк ослаблена. Ви знаєте, що Путін намагався деморалізувати український народ, натомість деморалізованою стала його армія, підкреслив Остін.
Програму Української служби «Голосу Америки» «Час Тайм». Мене звати Марія Ульяновська. Вітаю. У Вашингтоні розпочався робочий візит президента України Володимира Зеленського. Це вже його третій приїзд до США від початку повномасштабного вторгнення. Цього разу президент приїхав на запрошення Джо Байдена у вирішальний для України час, оскільки обговорення угоди про додаткове фінансування для України у Конгресі зайшло в глухий кут. Минулого тижня республіканці в Сенаті заблокували законопроєкт, який, зокрема, передбачав 61 мільярд доларів на підтримку Києва. Республіканці заявили, що не голосуватимуть за такий пакет допомоги, якщо він не включатиме їхніх вимог щодо захисту кордону США з Мексикою та змін у міграційному законодавстві. Щоб урятувати необхідне Україні фінансування, Зеленський зустрінеться із главою Білого дому та лідерами Конгресу. За візитом українського президента стежить мій колега Андрій Борис. З ним поговоримо про це детальніше. Андрію, привіт.
Вітаю, Марія.
Розкажи, будь ласка, що відомо про програму президента Зеленського у США та з ким він зустрічатиметься?
Ну, Марія, у президента України Зеленського доволі активні зустрічі, починаючи сьогодні з полудня. У ці хвилини, як нам відомо, він має зустрічатись з президентом Світового банку, пізніше з представниками оборонних компаній Сполучених Штатів, де, як очікується, вони мають говорити про майбутнє можливе спільне виробництво зброї в Україні. Також з представниками аналітичних центрів він має зустрічатися. Буквально за кілька хвилин, за півгодини приблизно до цього включення, президент мав зустріч з директором-розпорядником Міжнародного валютного фонду Крісталіною Георгієвою.
Деталі цієї зустрічі наразі невідомі, бо ця зустріч, як і усі подальші, вони проходять у закритому режимі. Відомо лише, що ця зустріч проходить на тлі того, що сьогодні Міжнародний валютний фонд має ухвалити черговий транш допомоги Україні у 900 мільйонів доларів. Протягом години, як очікується, про це мають повідомити в МВФ.
Дякую, Андрію. Я знаю також, що ти був особисто присутній під час промови президента у Національному університеті оборони. Які були ключові меседжі Зеленського? Про що він говорив?
Так, Марія, по суті, це була зустріч у Національному оборонному університеті Сполучених Штатів. Це була єдина публічна зустріч сьогодні президента України. Вона проходила, сам університет знаходиться на території військової бази у Вашингтоні. Президент разом з міністром оборони Сполучених Штатів Ллойдом Остіном виступав сьогодні перед студентами цього університету. Студентами є офіцери Збройних сил не тільки Сполучених Штатів, а й Збройних сил армій різних країн світу, в тому числі там навчаються, зокрема, офіцери з України, це офіцери, з якими нам вдалося також поспілкуватись, ССО і ППО, це майбутні генерали. Доволі тепло приймали там президента кілька разів під час його виступу. Його виступ переривали оваціями. Президент, зокрема, заявив, що сподівається, що в цьому університеті невдовзі будуть вивчати не просто війну в Україні, а те, як Україна перемогла. А для перемоги у цій війні критично необхідна допомога Сполучених Штатів, військова допомога. Як він заявив, Україна від початку повномасштабного вторгнення відвоювала 50% раніше окупованої, захопленої Росією території значною мірою завдяки американській допомозі, американським Бредлі, артилерійським снарядам. Остін, натомість міністр оборони Сполучених Штатів, наголосив, що Сполучені Штати спробують і будуть і надалі допомагати Україні, бо це в інтересах Сполучених Штатів. Прошу послухати, що сказав Остін і президент України Зеленський.
If we do not stand up to the Kremlin's aggression today,
Якщо ми сьогодні не виступимо проти агресії Кремля, якщо ми не протистоятимемо, агресорами стануть інші.
if we do not deter would-be aggressors, we will only invite more aggression, more bloodshed, and more chaos.
Ми лише дозволимо ще більшу агресію, більше кровопролиття та більше хаосу. Америка буде в більшій безпеці, якщо ми протистоятимемо все більш агресивній Росії Путіна.
America will be more secure if we stand up to increasingly aggressive Russia.
Америка буде більш безпечною, якщо ми відстоюватимемо наші базові цінності.
America will be more secure if we stand up for our bedrock values.
І Америка буде в більшій безпеці, якщо ми дамо зрозуміти потенційним агресорам у всьому світі, що вони не мають права вирішувати, яким країнам жити, а яким загинути.
And America will be more secure if we make it clear to would-be aggressors worldwide that they do not to decide which countries live or which countries die.
Зараз, попри свої злочини та свою ізоляцію, Путін все ще вірить, що він може протриматись довше, ніж Україна та Америка, але він помиляється.
Is set on more than just Ukraine's land, resources for our people.
Росія націлилась не лише на українську землю, але й на наших людей. Її не задовольнить лише частина України чи навіть уся.
Won't be satisfied with just a part of Ukraine or even all of it.
Україна – це лише сходинка для Росії, спосіб діяти, як стара імперія, що померла у 1989 році, і кидати виклик лідеру свободи, де захоче російський цар.
Ukraine is just a stepping stone for Russia, a way to act like that old empire that died in 1989 and to challenge the leader of freedom wherever the Russian Tsar likes.
Путін повинен програти, повинен програти, аби усі інші, хто сприймає війну Росії проти України як його особисту лекцію у так званому університеті агресії, отримали повідомлення голосно та чітко: Путін повинен програти.
Putin must lose, must lose that everyone else sees.
Президент Зеленський також заявив, наголосив на тому, що попри те, що Україна веде війну, вона проводить реформи, зокрема для того, щоб вступити в Європейський Союз. Вочевидь, звертаючись до усіх критиків, які дорікають Україні за корупцію, відсутність реформ. Але як ти правильно на початку заявила, що основні зустрічі будуть завтра, зокрема з президентом Байденом і у Конгресі. І от президент, виступаючи у університеті, анонсував, що однією з основних перемовин, про що будуть говорити, власне, про те, щоб Україна у наступному 24-му році досягла переваги у Росії щодо Росії у повітрі. Надзвичайно важливо це отримати від Америки F-16 і засоби радіоелектронної боротьби. Марія.
Дякую тобі, Андрію. Я також нагадаю нашим глядачам, що найактуальнішу інформацію про візит президента України Володимира Зеленського до Сполучених Штатів ви можете подивитися на наших соціальних мережах та на наших шоу у Ютубі. Дякую тобі, і про візит Зеленського нам розповідав Андрій Борис. Я також скажу, що напередодні візиту до США Володимир Зеленський відвідав інавгурацію новообраного президента Аргентини. Там він поспілкувався із прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном, який відомий своєю проросійською позицією. Тим часом на тлі напружених дебатів у Вашингтоні щодо майбутнього України союзники Орбана проводять у США антиукраїнську кампанію, як повідомляє видання The Guardian. На закритій дводенній зустрічі із консервативними республіканцями в аналітичному центрі Heritage Foundation соратники угорського прем'єр-міністра намагаються домогтися припинення військової підтримки Сполучених Штатів України, пишуть журналісти. Про те, чи може ця конференція мати негативні наслідки для України, моя колега Наталія Роберт розпитала у експерта Атлантичної ради Дага Кляйна.
Видання Guardian цитує дипломатичне джерело, яке каже, що Орбан певний, що допомога Україні не буде затверджена в Конгресі. На чому базується така його впевненість? І чи може ця дводенна конференція мати негативні наслідки для України?
Orban and
Other allies of Russia right now are feeling emboldened.
Орбан та інші союзники Росії наразі почуваються посиленими.
They saw this signal of Congress blocking aid to Ukraine, and they think it's all downhill from here for Ukraine and for America.
Вони побачили сигнал у блокуванні Конгресом допомоги Україні, і вони думають, що з цього моменту все покотиться вниз для України та США. Вони побачили сигнал, що тепер настав їхній час.
They think that that was a signal that now is the time for them.
Орбан грає ва-банк. На цій конференції в фонді Heritage за участі республіканських законодавців намагатимуться визначити стратегії припинити допомогу Україні.
Orban is going all in. There's this conference at the Heritage Foundation in Washington and Republican members of Congress where they are trying to find strategies to end U.S.
Пізніше цього тижня лідери ЄС будуть зустрічатися і очікується, що Орбан буде блокувати допомогу ЄС Україні та прагнення членства України в ЄС.
support for Ukraine. And later this week, EU leaders will be meeting, and Orban is expected to again block EU aid to Ukraine and to block Ukraine's bid to join the European Union.
Орбан почуває себе підбадьореним. Він працює, аби допомогти Росії, допомогти Путіну перемогти. І всі ці його кроки не в інтересах України, Європи, США і, чесно кажучи, не в інтересах угорського народу.
He feels emboldened right now. He's working to aid Russia and working to help.
The Guardian was the first one who reported on that, and they're also quoting a Republican source saying that there will be closed-door meetings with the Republican members of Congress.
Гардіан також цитує джерело в республіканській партії, яке говорить про те, що відбудуться зустрічі за закритими дверима з республіканськими членами Конгресу. На вашу думку, що відбувається і чи означає це, що двопартійна підтримка України в обох палатах Конгресу, про яку завжди говорили, зменшується?
In your opinion, what is happening, and does that mean that the bipartisan support in both chambers
What I think is important to remember as we hear this news that the Heritage Foundation is working with Hungarian sources to try to stir up anti-Ukraine sentiment in Washington and the U.S.
Що важливо пам'ятати, коли ми чуємо, що фонд Heritage працює з угорськими джерелами у спробі роздмухати антиукраїнські настрої у Вашингтоні та США та припинити американську допомогу Україні.
and American support for Ukraine.
Важливо пам'ятати, що вони зовсім не йдуть в ногу з американським народом та більшістю членів Конгресу.
I think it's important for us to keep in mind that they are radically out of step with the American people and with most members of Congress.
Існує серйозний двопартійний консенсус, що США не можуть припинити критично важливу рятівну підтримку Україні.
There remains serious bipartisan consensus that the United States cannot end its critical life-saving support for Ukraine.
Це позиція більшості. Це дуже екстремальна та маргінальна позиція – намагатися припинити допомогу Україні.
That is what the majority believes.
Разом з тим, вони використовують цю затримку у затвердженні додаткового фінансування для України.
So these people are out of step, and it's an extreme and a fringe position to try to end support for Ukraine.
Республіканські сенатори заблокували допомогу Україні, і це сталося перший раз від часу повномасштабного вторгнення Росії.
At the same time, what we're seeing is, I think, they're exploiting a gap that has been created by this delay in approving supplemental aid for Ukraine.
І попри те, що вони, можливо, і сподіваються домовитись та затвердити допомогу Україні, це був обурливий крок. Він надсилає сигнал Путіну та іншим диктаторам, що американська воля ламається.
Senate Republicans blocked aid for Ukraine last week, and that happened for the first time since Russia's full-scale invasion of Ukraine.
Стратегія Путіна – вичекати, поки ми не станемо жертвами наших розбіжностей та відволікань.
And while they may still expect to get a deal and to pass this aid,
Путін хоче цим скористатись, аби завоювати Україну. Ми не можемо цього дозволити.
Немцы официально и снова устраивают свой новый Дранг нах Остен. Бундесвер впервые после Второй мировой разместит свои войска за границей, да еще и у границ России и Белоруссии на постоянной основе. Но Евросоюз таки принял очередной 12-й по счету пакет антироссийских санкций. Вводится запрет на прямой или косвенный импорт, покупку или пересылку российских бриллиантов. Еще одним товаром, который не будет разрешен к ввозу, является, например, сжиженный пропан. Ограничен импорт российского чугуна, медной и алюминиевой проволоки. Евросоюз намерен продлить на 4 года период закупок российской стали, а заодно освободил от соблюдения механизма потолка цен нефтегазовый проект «Сахалин-2». Отсрочка будет действовать до 28 июня 2024 года.